Зачекайте чуть-чуть. Так. Так, головне олію, щоб тут не прорвало. Бо це буде хана всьому. Ми її щас так. 665 гривень. І так як я по карточці плачу, оцю АТБовської, на знижки, якщо є вони. Ну, 12 гривень. Дешевле на 12 гривень. То есть на 650, бачите, кучка влазить в рюкзак. Сейчас, може, в рідному селі купимо ту колбасу, та ні, щоб не заморачуватися. Ого! Рюкзак тяжкий. Бачите, самообслуживання. Опа. Нормально ми скупилися. Ой, ну, без сирени ж нельзя, ви поняли. Полагається сирена. О! Фу. Короче, остається кофе под вопросом, може надо буде капануть. Так, ключики я приготував. Ще й дощ може буде. Так, їдемо зараз чуть-чуть в рідне село, глянемо, що там у нас по варенки. В АТБ так душно. Ой, давайте вас чуть-чуть підніму. Опа. Дивіться, яка погода, нельотна совсем, да? Чуть-чуть нельотна погодка. 150 миллионна аптека. Паркуємося.
Щось мені не нравится. Щоб же він не уїхав. О, все, не уїде. Зараз глянемо тут варенку, якщо не понравится. Ой. Чик.
Вітаємо вас на Полтаві у нас є.
Я вас Я бачу, <laughs> ви мене вже узнали.
Свіжайша.
Отлично, я дуже вам благодарен.
24,50.
Будь ласка, будь ласка. Какие шукати?
24, 240 килограмм.
І вам теж чекаємо вас щодня.
Обязательно, спасибо большое.
Дякую.
Всего доброго.
Сейчас мы молочный, наверное, половинку купим.
Страшний батон. Страшний хліб.
Да, ми самі випікаємо.
Да. Ні батони, нічого не равняється. Спасибо.
А можно половинку молочной варенки?
Конечно.
77.
І ще що?
И все. І усю. Карта.
88,20. Хліб не забули?
Не, не забув, есть уже.
Будь ласка, тримайте.
Епочки.
Дякую.
Ага, дякую. Вам теж гарного дня.
Вітаємо вас з
Так, щоб ви понімали, молочна варенка, ай, вона прикольна. 240 гривень кілограм. Сейчас, короче, практикують колбасу. Там вообще писать, да, колбасу, мясо, ну, колбасу, короче. Практикується писати за 100 грам, щоб не шокувати людей. Ну, так пишеться 24 гривні за 100 грам, да. Ви такі думаєте, та вроді недорого. А кілограм 240. А кусок може бути пол кілограма. Ну, ви поняли. Тобто, щоб люди не були в шокі, оці на ковбасу, на м'ясо пишуть за 100 грам. Рибу так само оту дорогезну. Там бачили, писали за кілограм, а є пишуть за 100 грам, щоб вона не 560 писалася, 56 за 100 грам, щоб людина не була шокірована. Ну, хто в темі, той в шокі. <laughs> Так, короче, за знижкою 550 і ще сколько там потягнуло. Я вже забувся, сколько вона заказала за колбасу. Ну, короче, под сотку, да? Вот вам 600 з чим-то гривень. Рюкзак, це в мене ще не здоровий, як Найк. Найк побольше. Це рюкзак. Ой, ой. Все, я своїм рулем не протиснувся. Так, зараз ми глянемо, сколько ми знімаємо вас. 24. Ой. 24. Вау, яка клубника, дивіться, здорова. Це шикардос. Та зараз, може, под'їду. 24. Така огромна шикардосна. Ну, мені кажуть, мадемуазель хай сама йде і вибира. Опять скаже, що я не то привіз. Прошлу клубнику забракувала, не сладка, водяниста, ну, короче, отстой. А це вже посерйозно. 110, ну, така крупна. Не знаю, яка вона на вкус. Ну, мені і так впадло це. Або пішком, або я не знаю, або хай сама приходить, мені каже, і покупає. Так, треба було сюди поїхати. Ось це тут, що я покупав. А, я ж не тут покупав. Це якийсь новий завоз. І тут така крупна. Не гляну, теж вроде 110. На базарі по 85, вроде по 65. Бачите, у нас тут дорога, в принципі, алмазний половки по 110. Вона з виду то красива, але якби ж вона була ще сладка. А пробувати, мабуть, не дають, походу. Там клубника полкілограма. Так, дивіться, яка черга за молоком. Це постійно тут така очередина. А, ще молока навіть нема, ще не приїхало молоко. Короче, у мене время ще до вечора є. До роботи можна буде сльотать, лоточок взяти.
На пробу, да? Все-таки вже другий завоз, може, вона все-таки сладка. Давайте цим маршрутиком проїдемося. Бачите, я по списку чітко там. Сразу зайшов, тачку взяв і побідів, і все. Рюкзак повний. Вермишелю ми ще затарились в Велмарті. Так що, а що ще треба? Вермишель, крупи. Ну, то погано, що консерв немає якихось акціонних, ну, нормальних, я имею в виду, на вкус. Сейчас возьми кільку, як в СССР береш кільку. Ну, така ще більш-менш кусочками целенька. А зараз береш, <laughs> таке, знаєте, як хтось в банку вирвав. Одні голови, кишки, все перемішку, таке якесь месиво. Ну, короче, страшно їсти. Бо колись так захотілося, кільки взяв. Що, давайте, откуда ми почали нашу подорож, там і завершимо. Дивіться, можна качатися. Блять, машини мішають під'їхати. Беседочка можна. А, без столика. Сильно не посидиш, не потусиш. Ай, тут заграждено. Ну, це школа бокса, походу, тут це для них. Не заїдеш туди. Так що, може, ще побачимося сьогодні, а може, вже сьогодні не побачимося. О, так, бачите мене. Всім привіт.
Так, вроде все я купив. Тихо. Або ладно, я так випрямлюсь. А, это ж косять траву на Кузьми Скрябіна. Це вообще круто. Чуваку перекур, бачите? Що то взялися за Кузьми Скрябіна вулицю, поасфальтували. Тепер косять траву, дивіться, тут навіть не виросла ще. Тобто бабки виділяють, походу, ту сторону вже пройшлись. Коротше, нормально. Працюють. В прошлом году, наверное, осінню косили, як уже такі стовбури були. Ой, це не то пальто. Так. Я викинув, наверное, бумажку. Та вроді все я купив. Так, друзі, всім гарного дня, гарного вечора, мирного неба. Ще побачимося. До зустрічі. До слідуючої велопрогулки. Давайте.